Добрий день, мої любі глядачі! Мене звати Галина, місто Харків, Україна. Вітаю вас у моєму садочку на схилі. 7 соток, гуляємо, надихаємось красою природи. Вона зараз в нас початок червня, все-таки ще досить свіженьке і гарне, хоча в нас стоять дуже спекотні дні. Сонце, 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 дощів не було всю весну і, <laughs> полив, полив, полив обов'язковий зараз в цей важкий час для нас і для наших садів також. Ну, в крайньому випадку в нашому регіоні, у Харківському. Бо я так чую по інших регіонах нашої коханої України, дощики все ж таки маються і там трошки полегше йде діло. Ну, та нічого, все одно, дякувати Богу, маємо шланг, маємо воду, можемо дати напитися нашим рослинкам. А це обов'язково, це таке питання, знаєте, принципово. Я вважаю, полив – це найліпше поживлення саду. От ми живемо водою. Я не знаю, вода, вона жива, вона дійсно дає життя. І від того сад стає таким пишущим, пишущим цим життям. Без поливу не вийде. Окрім того, я не можу обійтися без мульчування. В мене сонячний схил, хоча багато затінку, багато дерев, ну тут так жарить, що без мульчування, я би не справилась. Рослинки, мабуть, не вижили. Я все одно дивуюсь, як вони жили без мене, чесно кажучи, але це вже для мене загадка така залишиться загадкою. Рододендрон варігатний. Ось зараз в розквіті. Гарні такі квіточки має, бускового приємного кольору. Поруч він із хостою. Оця хосточка Golden Tiara, сама звичайна, сама простенька, але в цілому, ви подивіться, ось так я вам здалеку трошки показую цю зону. І вона тут відіграє, не останню роль, погодьтесь, це дуже така важлива плямочка, приємна, гарна, шикарна, красива. Ось така дрібна, ґрунтопокрівна також. Тут нічого не зростало, я тут ходила, це просто доріжка. І потім я вирішила, що мені не вистачає, тут просто суха така земля була, я клац і сюди таку простеньку, невибагливу хосту, спартанську, яка, знаєте, ну, їй це вдається жити в таких умовах. Лапчатка, кущик лапчатки трав'янистою, да? Яка теж гарнюня, який має структуру листочків, п'ятилепесткова, зіркова красуня. Обморозили листочки, хосточка Rainforest Sunrise, треба повідрізати, вона відновиться. Ну, треба цим зайнятись буде. Цей дзвоник. <laughs> Зазвичай в нього дуже дрібненький листочок. А в цьому році я приїхала постійно дощую, то він як стартанув, як зрадів, які мені прям лопухи наростив. І квіткові почки повикидав, будемо скоро проквітати ми з ним. Голубий ялевець Blue Ice. Бачите, як він голубізною своєю відтіняє цю клумбочку і виступає також мульчуванням. І кора, і ґрунтопокрівні. Вони працюють разом у сонячному цьому місці. Дуже гарно мені тримають вологу. Ну, покращують, полегшують життя саду, а тим самим і моє життя. Оце чи то ангелинка намагається оце повикидував квітоноси. Ну, залишу, подивлюсь, як він квітне. Взагалі-то я його люблю за оці соковиті жовтенькі кольори, а не за квіточки. Lucky Strike, моя ялиночка, вже нарешті відкрила свої прирости, бо вона сиділа довго, їх тримала, <laughs> нікому не давала, берегла, щоб мороз їх не знищив. Ну, правильно зробила моя умнічка, ти розумничка. І тепер, коли вже все позаду, всі морози, вона, бачите, все це розпушилась і тим самим зберегла свій річний прирост. Такий прирост і невеликий, і не маленький, середньої швидкості. Lucky Strike – це не маленька в цілому дерево, воно буде височеньке, але скільки це мені ждати прийдеться, я, чесно кажучи, не знаю, бо повільно, як на мій смак, або воно вкорінюється, або в цілому дуже повільно зростає.
Оцей фігвам, це в мене ялівець нана. Ялівець нана — це лежача кочка, он там лежача кочка. Я підставила опори 3 штуки і підіймаю його такою конусом поки що. А далі сама не знаю, в мене все йде, знаєте, по наїтію. Дивлюсь, подобається, лишаю, не подобається, переробляю. У мене завжди щось тут відбувається, нічого на місці не застило. Навіть сусідка каже: Галя, ти постійно щось то в тебе так, то в тебе сяк. <laughs> Я кажу, так, так, є таке життя, розвиток, зміни, переміни. Філіфера нана. От такий гарнезна кочечка, кругленька, така хайна, така гарна, благодатна рослинка. Ну, чудо просто із чудес. Дуже люблю такі компактні, хоча з одного боку компактна, а з іншого, та вона сама по собі розлахмачується. Я її трошки так пристрижую.
А чого Ну,
Коштує, як виглядає шавлія, варігатна форма. Ви подивіться. Ну, ай-яй-яй-яй-яй, ну це клас, вона заслуговує на клас, погодьтесь, вона дуже-дуже гарна, яскрава і листочок. Я завжди оце дивуюсь, як вона створила таку структуру листочка, шершава, рептильну. Динозаврик, зміючка, ящерка, не знаю, щось із цього, це таке шкіра в неї чудова. Люблю це місце в саду, воно якось склалось, знаєте, і тут вже я не дуже то зміни якісь витворюю. Я просто тішусь, хожу і насолоджуюсь. Ну, повинні бути такі місця в садочку, які нам роботи не додають, а просто ти відпочиваєш. Ти тут ідеш і гарнесенько собі, і оком, і тілом радуєшся, дивишся, бавишся, розтворюєшся в цьому, розчиняєшся.
Воно
Все, ну, максимум трошечки стрижечку якусь потребує. І полив, полив обов'язковий. А ця ґрунтопокрівна рослинка зараз пішла на квітування. Ви подивіться, які в неї, як же вам ближче, щоб ви побачили, круглесенькі в мене сорт такий круглесенький білим квітне. Зараз трошки дощику пройшло, то воно бісером, бачите, вкрилось листячка, і як Як посеребрилось, да? Таке, як коштовність якась тепер виглядає цей ґрунтопокрівник. Ялівець маю звичайний такий голубий, я його почала формувати. Це був такий пишний кущ, я повистрижувала там, не знаю що, <laughs> якусь форму. І далі з роками я буду це більше, більше вимальовувати. Поки що тільки заложила, заложена тільки форма. Це потребує часу, моєї уваги, моєї присутності в саду. Тому, знаєте, наважилась і повернулась, бо ну, воно мені все дорого, воно мені все подобається, я цим живу, це моє життя. Як я не можу його запихнути в чемодани і з собою забрати і вивезти, тож повернулась. Тим'ян, от такий з білою опушечкою, він потребує стрижечки. Якщо не будеш стригти, він так розвалюється, втрачає свою декоративність. А ось коли тримаєш його стрижечкою, то отакий охайний кущик. Айкетчер хоста тут дуже-дуже спекотно і жарко. Тут цілий день сонце. І я оце випробування в мене. <laughs> Пішли на експеримент з нею, як вона це витримає. Ну, будемо дивитися впродовж сезону. Зараз це ще не показник, бо був морозний такий цей травень, він багато чого пообморожував. Далі сонцем це ще додалось. Коротше кажучи, дивимося ще далі, далі. Ну, я з цими випробуваннями, якими були, то вона майже його пройшла. Бачите, все-таки має якийсь вона такий вид. А кракона лежача в мене поки що. І одна гілочка пішла до гори, голову задрала. В цілому ось така розлаписта чудовисько. Коровохльопка в цьому році підсаджена, новенька для мене рослинка. Тут багато сонця, то вона все-таки плямки ці жовті додає, додає, додає. Зірковий пил, я називаю такий окрас. Дуже цікава, гарна рослина. Мені подобаються листочки, як вони оце розташовані на одному пагані. Цілий такий, ну, в общем, самі бачите, гарна, гарна рослинка. Хто тут ще? В цьому році підсадила таксодіум. Зараз він такий вигляд має. Обмерз.
Але відновлюється, новенькі вже випускає зелені свої листочечки. І по стовбуру тут. Головне, що живий, зачепився за життя. І тепер тільки полив, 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 і буду сподіватись, що все буде добре. Гірочка моя альпійська, так би мовити, да, це з пісковика я виложила таку підпірну міні-стіночку, яка тримає ще одну підпірну стіночку. І туди багато рослинок, дрібненьких карликів понасаджувала. І вони вже, знаєте, так тримаються один одного, нікого ніхто не душе, все їм тут разом родиною живуть і теж мені не дошкуляють. Я завжди тут, ну, просто приходжу і кайфую. Полив, ось і все.
Бачите, там по підпірній стіночці в мене плющик звішується. Мені це так подобається. Це додає свого колориту і такого духу древності, да? Вікової якоїсь такої теми. Дуже мені плющі взагалі обов'язково, вважаю, повинні бути. Я їм дуже радію. Пробую різні сорти, які зимують, які не зимують. Все треба на практиці, ніхто вам не скаже, як воно є. Все треба випробування робити. Але, знаєте, взагалі-то в цілому багато плющиків в мене вже живуть і зимують. І я дуже задоволена. Спирея, подивіться, Gold Fountain. Вона вже відквітувала, але яке вона має жовте листячко і такі зогнуті оці гілочки. Ну, особливий такий смак саду придає. Лаванда. Вона вже в мене, бачу, збирається квітнути. Ось. Вона в мене дуже-дуже простенька, дрібненька, не якийсь там махровий гарний сорт. Проста, але витривала. Сидить тут на самому сонці, на підпірній стіночці по краю. І отак от, боже, яка вона ароматна. Оці прості лаванди, вони самі запашні. Ліхніс корончатий, срібляста плямочка. Ну теж, бачите, серед зелені всякого такого, отакий кольорове п'ятно, чимось відрізняється від інших. І одразу це бах, і ти дивишся, і ти вже зачарований. Казалося, здавалося, просто колір, але колір може чарувати. Ну, знаєте, це і в одязі працює. Мені так подобаються прості якісь моделі, але
Якийсь така колір чудовий, і одразу жіночка виглядає привабливо. Спірея березолисна. І ялинка ось така конусоподібна. Ну, це в мене не коніка, а Rainbow's End. Rainbow's End. Трошки його пристрижила, то моя пристрижка, бачите, прижарилась. Ну нічого, вона відновиться, зато я її тримаю в охайній формочці. Змінимо трошки тему, огород свій покажу. Понатикала сюди <laughs> своїх помідор, але їм дуже важко. Оце целофанове таке покриття, і там ще один шар простого агроволокна і ще сіно. Коротше, я не знаю, чим вони будуть дихати, але я не могла, бо тут трава і отакий луг, і осока, ну, і це перекопувати, чекати чи вибирати, ну, це дуже важко. Тому пішла на такий експеримент. Я розумію, що кисню і дихати важко корінням, але все ж таки, зато волога тут, я думаю, поливу мені взагалі не треба буде робити. Вже десь тиждень мої помідори тут сидять. Ну, чим-то вони дихають. Якось воно життя їх продовжується. Не знаю, закаляються мої помідори. Таке в них життя я їм <laughs> запропонувала. І хочеш, не хочеш, їм треба з цим мати справи. На майбутнє все одно висновки свої я вже зробила і врахувала помилочки. Тому от ще одна грядочка. Ми викопали ось в цих луночках більше ґрунту, і цей злежалий такий важкий, тяжкий ґрунт, який не просапнеш, не прокопнеш. Ми його туди витягли і додали покупної землі, і одразу ці помідори, вони зелені, гарні. Я бачу, що їм добре тут вони почувають. І я спочатку туди золи добре сипнула в кожну луночку, перед тим, як ґрунт додавати, тож воно там розкислилось. Ну, коротше кажучи, можна мати справу на все, потрібен якийсь досвід. Ідемо шляхом своїх помилок і їх виправляємо. Головне розуміти, що да як, для того нам мозги дані, щоб ми щось там кумекали, думали і покращували. В крайніх двох грядочках вже посаджені там огірочки, скоро поставимо пори. Думаю, огірочкам буде це легше. Вони вологу полюбляють більше, ніж помідори. І оце зайва волога, я думаю, для них буде не зайвою. Але повертаємось до саду і продовжуємо садову розмову.
З часом в мене кое-де підсіваються, от в сад іде, да, декоративні рослини, і десь сама підсівається чи полуничка, чи суничка. І я залишаю, знаєте, це класно. По-перше, це гарно виглядає, а по-друге, це практично. Так по садочку гуляєш, хоп, і ягідку якусь з'їсиш. Бачите, вона мені вже тут заклала ягідки. Десь тут я ще бачила. Ну, добре, зараз попереду в нас плющик. Все гарніше і гарніше. І з часом, ви знаєте, коли я його саджала, в нього було таке досить дрібне листячко. А зараз, от з порівнянні з ладоню, я вже бачу, що він такий не дуже, не дуже та і дрібний. Він вже такий красень. На все потрібен час. Маємо час, маємо красу. Морозник на підпірній стіночці саме це. От його квіточки і досі тут існують, і досі я радію і любуюсь їми. Вже в нас літо, морозники, ви знаєте, заквітають майже взимку. І досі, бачите, ну мені навіть не треба заглядати от під кущик униз, бо я і так стою внизу, він вище, ну, на рівні моїх очей, тому у кого є така можливість, трошечки його на висоту саджаємо і тоді любуємось в повному об'ємі його красою. Плющик в мене тут, бачите, як вийшло, один сорт, другий сорт і третій сорт. Якось оце треба їх тримати <laughs> окремо, щоб вони не переплітались. Але ну, я люблю це таке багатство сортів, різні рослинки. Мені цікаво, я підійду на одну, подивлюсь, порозглядаю на другу, на третю. І тим самим вже якось так, знаєте, мені цікаво.
Осока пальмолисна в цій компанії у нас теж створює таку красу. Вона дуже теж пишненька, гарненька весь сезон. Від початку вона рано. Це такий злак, який не сидить довго, не є місце лисим. Воно одразу декорується оцим гарним злачком. Він до самої осені буде ось такий же гарний, нічого з ним не трапляється. Єдине, що були колосочки, і я, даби підсівання там, де мені не треба запобігти, я просто ці колосочки повитягала. Вони дуже легко витягаються, дуже легко. Знаєте, прям самі вискакують, якби <laughs> чи вони як просяться, витягніть мене. Сама підсіялась сюди Вероніка.
Така досить височенька. Ну, гарна, я її залишила, мені подобається, вона тут буде проквітати. Чистець Моньє. Ось такий, коли буде квітувати, я покажу, ви закачаєтесь. І на контрасті з жовтим листом дерен. Він не є такий агресивний, потужний, великий, який затуляє щось. Поки що ми з ним якось, знаєте, таким чином він мені просто прикрашає, а не дошкуляє. Ялиця Сільберлок пізніше за інших прирости свої розкручує. Ну і теж я спочатку такі рослинки думаю, да що ж ви такі не хочете ніяк, вже ж я чекаю, коли ви на свою красу мені <laughs> покажете. А зараз розумію, в цьому році такий важкий рік з цими приморозками показав, що це все не дарма. І нехай тихіше їдеш, далі будеш. Ось прирости в неї сантиметрів по 5, десь приблизно так. Теж такий, знаєте, темп невеликий, не маленький, середній, спокійно вона собі існує, живе, стає дорослішою, більшою, але спокійно, вона не поспішає. Сама швидкісна в мене ялинка колумнаріс. Вона колоною зростає, от прям колоною. Вузенька, вузенька і довга буде дерево таке зростати. Прирости в неї сантиметрів по 20, маківка навіть більше. Ось така ця вже, я так розумію, велетня в якогось перетвориться. Ну, мені того і треба, вона під забором в мене зростає, я на то і розраховувала. Молодець, вона мій задум мене почула, і ми з нею тут співпрацюємо. Ще одна прикольна вузька колона туя Брабеський Тауер. Це не то, щоб я її такою роблю, вона сама, бачите, дуже вузенька. Я думаю, сантиметрів поки що 30 тримає. Ну, 40 максимум, і то, та ні, може і нема. Бачите, вузесенька, вузесенька. Ну, це чудо, але вгору дає такі прирості добрі. Так що буде такий шпіль в садочку. Хотіла вам сказати, що я надаю перевагу злакам в ограниченні. Мені так спокійніше. І я знаю, навіть якщо доведеться полишати, не дай Боже, сад, то вони сидять в мене і нікуди не побіжуть по саду. Війник в цьому місці у виварці.
Варігатна, гарна травочка. Просинається навесні одна з перших. Вона вискакує з ґрунту, знаєте, все ще навкруги темне і негарне. А вона вже отакою красою, ну, молоденька ще, я думаю, пару років, і ми з нею тут будемо просто найкраще. Міскантус заховався, бо він пізно виходить. Бачите, там в ведерці він в мене сидить. А зараз лідірує ірис, потім ірис піде під стрижку, а оцей міскантус, не дивлячись на те, що зараз він такий маленький, але це обманливо. Він потім створить досить об'ємну велику кочку тут. Так що такий прийом, заміна однієї рослинки іншою потім в мене тут відбудеться. Імперата також в мене в ограниченні. Як практика показала, вона за 3-5 років починає розростатися і середину тримає таку щільну і гарну, а по боках таке потроху куце щось таке вистрілює. Я не хочу, я хочу, щоб це було воно все щільненьке. З часом це ж я тільки її підсадила, то маю там простір вільний, вона його з легкістю заповнить з часом. Дещо ще посадила я в ограничення, це ваточник. Оце такі стрілочки зелененькі, це ваточник, він потім буде так рожевими такими зонтиками, парасольками квітнути. А поки що сидить в ограниченні, бо начиталось так, що дуже масивний, агресивний ця рослинка. І я так побоювалась та посадила його в ограничення, але він в мене оце так сидить у три стволи вже котрий рік. Ну, можливо, я ж не було в мене, не було поливу, то він чах. Якщо з поливом, можливо, буде інакше себе поводити. І ще хотіла сказати, що кожну рослинку треба шукати достойне для неї місце в саду, бо буває неправильне місце, і ми на рослину там бузим і викидаємо її. Просто кажучи, вона нас чимось не устраює, ми беремо її, викопуємо, викидаємо. Так оце в мене була під питанням рослинка жемчужинка, це гіпсофіла. Бачите, оці дрібнесенькі листочечки. Вона коли просто в ґрунті, вона виходить Проквітає такими гарнезними махровими білими квіточками, яких багато. Все це добре і гарно, а потім вона уходить і залишається там вам чи пусте місце, чи щось таке неохайне, пожовхле, розвалене. І я не розуміла, як же мені підступитись до неї, з якого боку, бо в цілому квітіння і сама оця така тендітність її така, ну, прикольний вигляд має рослинка. І я придумала, там вона в мене в ограниченні з ваточником сидить, навкруги повністю по кругу цієї виварки хости, вони перекривають її, і вона оце, коли буде квітнути, її, значить, головочки будуть тут на виду, будуть у центрі композиції дуже гарно виглядати. Потім, коли вона вже піде, почне залягати спати, я просто зріжу хости, листя, це все прикриють і буде дуже гарно. Тому, ну, іноді треба трошечки подумати, погратись і обов'язково знайдемо для всіх місце в цьому житті. Я вам дякую за перегляд. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Будемо ще гуляти, розважатись, надихатись природою. Нехай Господь Бог береже. До побачення!